Всі вітаємо на нашій платформі. Моє Мар'ян. і тут ми говоримо про захист праві свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже важливе відео. Багато підписників просили мене обговорити і прокоментувати законопроект 9223 про критику так званої влади, про недостовірну інформацію, про серйозні покарання, які вони хочуть запровадити відповідно через закон, про внесення змін до кримінального та. Кримінально-процесуального кодексу України цей законопроект зараз переді мною. Я його перечитував безліч разів. Ну давайте прокоментуємо відповідно так, як я це бачу, і так як говорять документи. Багато юристів про це вже прокричало. Дуже багато журналістів про це поговорило. Але жоден з них ні разу не замислювався над дуже важливими моментами. Найперше що таке кримінальний і кримінально-процесуальний кодекс, для кого він був створений? Коли він був створений, чи є закон про цей кодекс, хто створює такі законопроекти? Чи мають вони право на це створення? Хто приймає закони? Яка Верховна Рада? Давайте все по черзі розберемо на молекули. Ну, найперше, якщо ми говоримо про закон України про внесення змін до кримінального і кримінально-процесуального кодексу України. То будемо відверті, закону про утворення цих кодексів не існує і ніколи не було. Тому ми можемо вважати, що ці документи, що ці книжечки не мають юридичної сили, абсолютно, вони мають силу тільки на фізичних осіб, які є просто в статусі раба. Це перший момент. Другий момент: якщо ми говоримо про депутатів, які були ініціаторами цього законопроекту. Виникає друге питання: чи мають вони повноваження приймати такі законопроекти, які вони виписують. Третій момент: чи існує такий державний орган, як Верховна Рада України? Якщо ми візьмемо і відкриємо документи і прочитаємо Акт проголошення Незалежності України за 24 серпня 91 року, то ми бачимо просто дуже потужну аферу. В якому плані нам розказали, що утворили державу Україна, але документально цього не сталося. Знову ж таки, наголошую, УРСР перейменували на Україну і про це повідомили ООН. Дотепер ми числимося в ООН, як УРСР перейменована Україна. Там так і написано. То в мене виникає питання: якщо не була утворена нова держава як Україна, то про який може йти мова орган як Верховна Рада України? Все дуже просто. Всі органи, які були органами ОРСР, замінили на табличку, і вони всі автоматично стали органами так званої нової держави: Верховна Рада України, Кабінет Міністрів України, суди України, Генеральна прокуратура України та інші органи державної виконавчої гілки влади, органи місцевого самоврядування. А нам впарюють відповідно дуже багато цікавих речей, які є абсолютно юридично необґрунтованими. Більше того, коли в 96-му році, 28 червня, прийшла нова конституція, прийняли закон про цю конституцію, то вже на підставі цієї нової конституції мали бути утворені нові органи державної влади та інші органи, органи прокуратури, суди, арбітражні суди. Про це говорить стаття 4 закону України про правонаступництво. Ця стаття не була виконана. Тому ми можемо вважати, що ці всі органи так званої державної влади, які діяли на підставі старої Конституції, тобто 78-го року, припинили свою чинність, тому що прийшла нова Конституція, а нові органи не були утворені. Знову ж таки, ще раз наголошую, це прописано в статті 4 закону про правонаступництво. Вони тим самим існували, вони продовжували свою злочинну діяльність проти українського народу, грабували український народ, приймали несамовиті закони, постанови, кодекси для того, щоб просто знищити український народ. Але 7 травня 2022 року вступив в дію закон про дерадянізацію. І ці всі органи, так звані, такі як Верховна Рада ОРСР, Кабінет Міністрів ОРСР, посада президента ОРСР, посада депутатів ОРСР, вони втратили свою чинність. То чи може ця Верховна Рада, яка себе називає Верховною Радою України, приймати такі закони? А вже ж ні. Тому що юридичного статусу вона вже не має і вона не має ніякої юридичної сили під собою? Знову ж таки нагадую: ці всі закони, постанови і кодекси, написані для фізичних і юридичних осіб. Що ще слід розуміти з цього законопроекту? Наступають на свободу слова. Тобто люди будуть обмежені в своїх правах висловлювати свою думку і критикувати ту несамовиту, невдалу, недолугу, так звану владу, яка не є владою, а владою є український народ відповідно до статті 5. Хочу вам прочитати основний закон, який говорить зовсім інші речі, а саме стаття номер 3 Людина, її життя і здоров'я честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Найвищою соціальною цінністю права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свободи людини є головним обов'язком держави. Тому народ знову ж таки наголошую: якщо ви перейдете в статус людини. Ці всі закони вас абсолютно не стосуються. Це перший момент. Стаття 5 Конституції України 96-го року. Україна є республікою, носієм суверенітету єдиним джерелом влади в Україні є народ, наголошую, для тих тупоголових, які приймають такі законопроекти. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати Конституційний лад в Україні. Належить виключно народові, наголошую, і не може бути узурпованим державою та її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Як ми бачимо, узурпація вже йде 30 років, 31 рік. І відповідно люди, які сидять і чекають на пастухання, нічого не хочуть з тим робити. Побутує така думка, моя хата з краю, аби або гірше, Головне, що ми живі, здорові і маємо на кусок хліба. Ну, ті, хто так думає, ви бачите, що зараз відбувається. Перейдемо до статті 34 Конституції України, яка говорить дуже цікаву річ. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Отаку, таку друзі, ми маємо інформацію. От про те говорить Конституція. Я вам хочу сказати більше. Зараз є шанс. Відкрити очі, зрозуміти, що відбувається, відкрити розділ місцеве самоврядування і зрозуміти, що там написано. Якщо ми говоримо ще раз про п'яту статтю конституції України, що єдиним джерелом влади є народ, то в 11 розділі про це більш детально написано про територіальні громади, що вони власниками всього рухомого і нерухомого майна землі, природних ресурсів, інших коштів, доходів бюджетів і так далі, і так далі, і так далі. Вони мають найбільші права як первинний суб'єкт права в цій державі на цій території нашої країни. Допоки ви цього не зрозумієте, будуть прийматися такі недолугі законопроекти, закони, постанови для знищення українського народу. Тому народ відкриваємо очі, переходимо в наші групи Телеграм. волевиявлені людини по областях, стаємо активними учасниками цієї групи. Заходимо на наші стріми, де ми обговорюємо дуже важливі питання по територіальних громадах, по повному народовладдю, по темі землі, ресурсів і багато чого іншого. Посилання на групу ви можете знайти в описі під цим відео. На завершення друзі, хочу сказати наступне: знайте свої права, читайте конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, про який я щойно сказав. Підпишіться на наш канал, на нашу платформу TikTok, на наші групи Telegram. Знай свої права і волевиявлення людини. До речі, в них ви можете побачити всі анонси наших живих стрімів і бути присутніми на них і задати питання, а також отримати на них відповіді. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини і всю максимальну інформацію про його юридичну силу. Напишіть мені, будь ласка, в телеграм в приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю інформацію. Друзі, об'єднуємося. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багато держав Республіку Україна. Яка написана в п'ятій статті конституції і своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.